Колону юних спортсменів району очолила команда Селянщинського спортивного ліцею, яка є чинним переможцем минулорічної спартакіади. Команда завоювала 9 перших місць з 22 видів змагань.
Мої учні з року в рік перемагають на різноманітних змаганнях з футболу, волейболу, баскетболу на рівні району. У минулому році також маємо вагомі досягнення на рівні області. Так, наші дівчата з гандболу посіли друге місце, з баскетболу четверте місце, з футболу друге місце, старти надій перше місце, шкільне багатоборство третє місце. В змаганнях з волейболу ми були шостими, що дало нашому району впевнено перемогти на обласній спартакіаді.
Друге місце в районній спартакіаді тримає Черняхівська гімназія, а третє – вихованці Троковицького природничо-екологічного ліцею. На парад відкриття спартакіади команди виходили згідно місць, які вони посідали в шкільній спартакіаді. Змагання розпочались веселими стартами, які проводились між вихованцями початкових класів та дошкільних закладів. Зовсім маленькі спортсмени змагались в багатьох естафетах. У кожної команди був свій девіз.
Наш девіз!
Сонечко нас зігріває, а зарядка укріпляє. Наші діти вже багато років беруть підряд участь у цих змаганнях. Вони розвивають собі спортивні навички, швидко, спритно змагатися, виховують в собі бажання до перемоги і тільки до перемоги. Я думаю, що сьогодні нам це вдалося.
Школярі розпочали змагання з футболу, волейболу та інших видів спорту. Спартакіада триватиме протягом навчального року, тоді і визначаться переможці.